Вітаю, шановні телеглядачі! Ви дивитесь прогноз погоди на понеділок, 17 березня. Цікаво, що за народним календарем 17 березня відзначається День пам'яті преподобного Герасима Йорданського, якого у народі називають граківником, тому що з цього дня з теплих країв прилітають граки. Існувала приказка: якщо грак на горі, так і весна у дворі. Є спостереження, якщо граки кричать, значить, швидше за все, скоро буде дощ. А що прогнозують нам сучасні синоптики, дізнаємось саме зараз. На сході вдень 8 градусів тепла, вночі плюс 4, хмарно з проясненнями йтиме невеликий дощ. У західному регіоні вдень до плюс 12 градусів, вночі плюс 3. На півночі вдень плюс 9 градусів, вночі плюс 2. Йтиме дрібний дощ. У південному регіоні Київської області день буде ясним. Температура повітря становитиме близько 10 градусів тепла, вночі плюс 2. В столиці вдень від 7 до 10 градусів тепла, вночі плюс 3 градуси. Протягом доби ясно, без опадів. На цьому я з вами прощаюсь. Бувайте здорові!